Гамарджоба! Сьогодні з вами Віріко і програма «Грузія у серці». Пропоную приготувати оджахурі. Дуже смачна сімейна страва, яка прикрасить ваш стіл, і гості будуть задоволені. Тож пропоную почати. Почнемо ми з м'яса. Ми його нарізаємо та маринуємо. Маринад може бути будь-яким на ваш смак, так як ви любите, як вам і зручніше, і смачніше. Я ж обираю такий спосіб. Вино, м'ясо та спеції, ну і, звичайно ж, цибуля. Ми нарізаємо і відправляємо в холодильник. Ідеальний варіант, якщо ви залишите цю всю історію на ніч. Це буде супер. Але якщо часу немає, його набагато менше, то, будь ласка, як вам зручно. Це може бути 2 години, 3 години або ж півгодинки. Головне розуміти, що чим довше м'ясо маринується, тим воно смачніше, м'якіше. Тож давайте почнемо. Нарізати м'ясо можна, як вам звичніше. Я полюбляю великі такі шматочки, щоб були і квадратиками. Десь отак. Сантиметрів там по 3, по 4, так набагато, мені здається, смачніше. Нарізаємо м'ясо. Що я хочу розповісти про цю страву? Вона дуже проста, правда, її може приготувати будь-хто, будь-хто із родини. І вона дуже смачна. Я не перестану наголошувати на цьому, тому що найпростіше, найсмачніше. Стосовно пропорцій. Якщо ви готуєте десь кілограм м'яса нарізаєте, то можете собі зрозуміти, що на цю пропорцію необхідно десь 1,5-2 кілограми картоплі. Для чого це робиться? Щоб це було ситно, смачно та вистачило на багато осіб. Якщо починати згадувати, звідки пішла ця назва оджахурі, то в перекладі з грузинської мови означає родина. Саме тому це сімейна страва, родинна. Вона розрахована на велику сім'ю, де дуже люблять поїсти. Так як у мене. <laughs> М'ясо нарізали, перекладаємо у невеличку мисочку. М'ясо відправили, і тепер переходимо до цибулі та чеснику. Нарізаємо нашу цибулю напівкільцями.
І додаємо до м'яса. Отак. Відправили цибулю, переходимо до чесничку. Я думаю, нам вистачить 3-4 зубчики для маринаду. Багато хто просто нарізає його, я його люблю нарізати. Багато хто просто видавлює, тут же залежить від того, як ви звикли. Мені подобається, коли нарізан. Для того, щоб чесник віддав свій аромат, я його розчавлюю. Ой так от. А потім нарізаю. В принципі, залишається закинути наш чесничок та залити все вином. Що ми зараз і зробимо? Майже готове. Секретний інгредієнт. В принципі, ви можете, знаєте, як зробити? І самі випити вина, і додати до м'яса. Так і веселіше готувати далі. Треба зробити так, аби вино покривало повністю наше м'ясо. Отак. Є. Трошечки солі. Є. Та трошечки перцю. Все, тепер можна відправляти наше мариноване м'ясо у холодильник, ну хоча б на 2 години. Поки м'ясо відпочиває, перейдемо до картоплі. Ми будемо її чистити. Я обираю середнього розміру, щоб можна було її розрізати на дольки. Існують різні варіанти приготування картоплі в оджахурі. Ми можемо запікати, як я люблю, а можемо вімкнути пательню і просто піджарити. Тут як вам ближче до душі. Я люблю нарізати такими скибочками і відправити у духовку, ну, десь хвилин на 20, щоб вона зажарилась, а далі вже дивитися по готовності. Взагалі, звідки пішла назва оджахурі і ця страва? Історія виникнення цієї страви дуже проста, так як в Грузії великі родини, в Ірському районі, одному із таких районів, по легенді жила родина, де було дуже багато дітей. І от мама подумала, як би мені всіх прогодувати, щоб всім було смачно та ситно. Тож вона обрала звичайні інгредієнти, те, що було вдома. Картопля, м'ясо і багато спецій. Зрозуміло, що і зелень, бо яка грузинська страва без зелені? Нарізали картоплю і відправляємо назад у миску. Що ми робимо зараз? Картоплю солимо, перчимо. І я, наприклад, це не грузинська приправа, але я додаю прованські трави, бо дуже так люблю, так набагато смачніше. Тож давайте почнемо. Картопельку перчимо. Я люблю гостру страву, тут же як кожному по-своєму, тому перцю в мене дуже багато. Угу. Так. Сіль і прованські трави. Засипаємо, не жаліємо. Ну, звичайно, якщо ми хочемо, щоб картопля була м'якенькою, ми додаємо туди і олію. Але спочатку трошечки отак перемішаємо.
Додаємо олію. Це може бути оливкова олія або соняшникова, те, що у вас є вдома. Ловіть лайфхак, не знаю, як ви перемішуєте. Хтось це робить руками, хтось це робить, може, ложкою, а я роблю отак. Тарілка. Накриваємо і шикс, перемішуємо. Отак. Таким чином, бачите, все, що є там, перемішується рівномірно. Так, є. Відкриваємо. Отак. Замаринували нашу картопельку. Ми обрали варіант відправити її у духовку. Так смачніше, як на мене. Але якщо вам більше подобається засмажена картопля на пательні, будь ласка, це ваш вибір. Поїхали. Так. Готово. Тепер відправляємо нашу деко у духовку на 180-185 градусів. Ну, давайте спочатку хвилин 20-25. Це залежить від розміру картопельки. Якщо вона невеликого середнього розміру, як у мене, вона швидше приготується. Якщо ви берете більш крупнішу, то трошечки довше. Будемо дивитися по ситуації. Поки картопля запікається, ми переходимо до нашого м'яса. Для того, щоб м'ясо взялося скоринкою і було таке хрустке, але дуже соковите всередині, я спочатку обсмажую його на досить великому вогні, а потім збавляю. Смажу на звичайній соняшниковій олії, але це можна зробити і на оливковій, як вам більше до вподоби. Пательня нагрілась. Що ми робимо, пам'ятаємо, да? Ми спочатку солимо олію. Для чого це робиться? Аби м'ясо не втрачало свій сік, це перше, а друге, щоб олія не бризкала. Боже, який звук! Чудово! Поїхали. Отак. Намагаємось відділяти шматочок від шматочка, аби рівномірно прожарити. Чесно кажучи, дивлюсь на м'ясо, і я у захваті, тому що воно ввібрало в себе вино, воно стало ще більш соковитим. Я вже уявляю, як воно через 3 хвилини буде пахнути. Ну що ж, м'ясо смажиться, картопелька запікається, а зараз пропоную взяти в роботу зелень та гострий перець. Чилі. Я оберу червоненький. Ми його розрізаємо.
Так. Навпіл. Так, от розрізаємо, розкриваємо. І що робимо? Правильно, забираємо зернятка, щоб він був не такий гострий. Головне, не забувайте, що коли ви берете <laughs> в руки гострий перець, до очей зась, бо будуть потім проблеми. Так, нарізаємо такими скибочками. Якщо ви любите дуже гостру страву, то, будь ласка, додавайте весь. Якщо більш-менш таку лояльну, скажімо таким чином, то десь половинку. Так, перевіряємо м'ясо. Боже, як воно смачно пахне. Цей аромат зводить з розуму. Так, м'ясо майже готове, буквально ще хвилинка-дві, і ми можемо перекладати його в окремий посуд. Картопелька готова, вона засмажена. Ми поки що її залишимо відпочивати і переходимо до підсмажування цибулі. Смажимо ту цибулю, в якій маринувалося м'ясо. Наша задача, яким чином підсмажити цибульку, щоб вона не карамелізувалась, а була трошечки недосмаженою. Тоді вона залишає за собою цей шарм хрусткості, я би так сказала. І додаємо наші спеції. Почнемо трошечки, буквально трошечки шафрану сюди. Оп. Паприки солодкої, зелень і перчик. До цієї суміші ми додаємо аджику і одразу додаємо м'ясо. Залишаємо хвилин на 10 нашу страву відпочити. Хай вбереться весь сік у картопельку, хай всі ці смаки, запахи, інгредієнти перемішаються, подружаться, і потім будемо вже сервірувати нашу страву. Наша страва готова. Готуйте з любов'ю, зберігайте Грузію у серці. Смачного!